Серіали виходять постійно і завжди радують нас як довгоочікуваними прем'єрами, так і новими сезонами вже відомих екранізацій, але, звичайно, передивитись абсолютно все неможливо, тому сьогодні я розповім про самі цікаві проекти зі світу серіалів, які вийшли у цьому місяці. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає мегастильний нуарний детектив з розумними і глибокими діалогами та вражаючою кульмінацією. Екранізація культової відеогри про виживання в постапокаліптичному світі майбутнього, а також інтригуюча та заплутана битва розуму, навичок і спостережливості та багато чого іншого. Щиро дякую всім, хто мене підтримує, в тому числі й фінансово, адже тільки завдяки вам я маю змогу й надалі випускати відео. Окрема дяка тим, хто допомагає мені зі збором на оновлення П К, ви дійсно неперевершені. Всі посилання, як завжди, будуть в описі, влаштовуйтеся якомога зручніше і починаємо. Ріплі. Стильний кримінальний трилер за мотивами романів письменниці Патриції Гайсміт, що представляє нам оновлений погляд на харизматичного злочинця Тома Ріплі у виконанні Ендрю Скотта. Події серіалу розгортаються у шістдесяті роки. Талановитий і винахідливий шахрай із самих низів Нью-Йорку Том Ріплі прагне пробитися в житті, і заради досягнення мети він не гребує участю в різних злочинних змовах та дрібних аферах. Якось герой отримує привабливу робочу пропозицію від заможного фінансиста Герберта Грінліфа, який хоче повернути до С Ш А свого сина Дікі, що живе в Італії. Ріплі береться за роботу і вирушає до Італії, де досить швидко втирається в довіру до Дікі, але замість того, щоб мотивувати хлопця на переїзд до Америки, у Тома виникає холоднокровний план, як обернути це завдання на свою користь. Цей нуарний проект, сповнений афер та заплутаних інтриг, виглядає дійсно чудово, хоча місцями й зловісно похмуро. Актори тут неперевершено виконують свої ролі, а чорно-біла гама серіалу ідеально підходить історії неоднозначного героя із шістдесятих. Шугар. Восьмисерійна детективна драма від Apple із Коліном Фаррелом у головній ролі, автором якої виступив сценарист таких фільмів, як «Олдбой», «Тор» та «Я легенда» Марк Протосевич. У центрі сюжету приватний детектив із Лос-Анджелеса Джон Шугар, який береться за справу про загадкове зникнення онуки легендарного голлівудського продюсера Джонатана Сігела. Раніше дівчина мала проблеми з наркотиками і всі звикли до її періодичних зникнень, але продюсер впевнений, що цього разу справа набагато серйозніша та небезпечніша. В процесі розслідування Шугар виявляє давно поховані сімейні секрети і недавні таємниці Сігела, які вмить можуть зруйнувати його гламурне голлівудське життя, а разом з цим герой намагатиметься справитися з наслідками власного темного минулого і приборкати своїх внутрішніх демонів. Це захоплюючий, візуально багатий і мегастильний детектив з елементами нуару, виконаний у класичній манері з мінімалістичною, але проникливою оповіддю, розумними і глибокими діалогами та вражаючою кульмінацією.
Паразит Сірі. Південнокорейський фантастичний серіал від режисера фільму «Потяг до Пусана» Йон Сан Хо, знятий за мотивами легендарної японської манги «Паразит». За сюжетом на землю з космосу потрапляють невідомі паразити, що беруть під контроль свідомість та тіла людей, яких вони змушують пожирати один одного. Однак у деяких випадках істотам не вдається встановити повний контроль над людиною, і в центрі історії саме такий персонаж – дівчина Чон Суїн, свідомість якої паразиту не вдалося захопити, і вони утворили своєрідний симбіоз та змушені співіснувати одне з одним. Для того, щоб вижити, людству доведеться вступити в жорстоку боротьбу з інопланетними істотами, поки вони остаточно не поневолили людство, а на чолі цього протистояння опиниться спецпідрозділ під назвою Сірі, що шукає спосіб перемогти паразитів. Цей серіал є фантастичним дослідженням на тему виживання раси та складності людської натури, в ньому майстерно поєднані жанрові ходи та режисерські прийоми, які справді захоплюють дух і подекуди не на жарт змушують переживати за персонажів. Антрацит. Захоплюючий французький трилер, події якого розгортаються в маленькому альпійському селищі, де тридцять років тому були знайдені мертвими члени місцевої секти. Справу з того часу так і не розкрили, а незабаром тут знову відбувається вбивство жінки, яке дуже схоже на жертвопринесення, що відбувалося раніше, а загадкове зникнення журналіста, який займався цією справою, наштовхує детективів на версію про можливий окультизм. Паралельно з цим кілька молодих людей вирішують докопатися до правди і в процесі розслідування стикаються з численними інтригами і таємницями, що охороняються послідовниками старого культу. Зрештою, молоді люди виявляють зв'язок між злочинами минулого та сьогодення, а розслідування приводить героїв до деякого відеозапису, який здатен розкрити всі зловісні і жорстокі таємниці. Цей проект – чудовий подарунок для фанатів жанру, де все знову розвиватиметься навколо загадкових вбивств, похмурих релігійних культів та небезпечних перипетій для персонажів, які, незважаючи на все, рухатимуться вперед в пошуках правди. Фолаут. Довгоочікувана і, можливо, головна прем'єра цього місяця від Amazon заснована на популярній серії відеоігор, що перенесе глядачів у постапокаліптичний світ Америки майбутнього. Дія розгортається в альтернативному Лос-Анджелесі через десятки років після ядерної війни, яка сильно змінила все живе на планеті, а людство змушене жити у підземних бункерах та переховуватися від численних мутантів і бандитів із радіоактивної пустелі. Одного разу головна героїня відправляється на поверхню і вимушено починає досліджувати постапокаліптичний світ за стінами сховища та стикається з істотами, про існування яких вона навіть не підозрювала. Із недосвідченої жительки бункера їй доведеться стати справжнім майстром із виживання у ядерній пустелі та вперше в житті побачити жахи, які давно стали нормою для тутешніх мешканців. Серіал просто чудово передає унікальну атмосферу ретрофутуризму та має всі канонічні ознаки культової відеогри. Сюжет виглядає інтригуюче, а перші відгуки про серіал дуже позитивні, тож здається, що творцям вдалося виправдати високі очікування аудиторії.
Франклін. Біографічний міні-серіал з Майклом Дугласом у головній ролі, який розповідає про діяльність американського політика та вченого Бенджаміна Франкліна під час його роботи послом у Франції. На дворі кінець вісімнадцятого століття, американська революція перебуває на вирішальному етапі і доля країни висить на волосині, а уряд С Ш А потребує підтримки європейських країн у боротьбі за незалежність. Визнаний на весь світ учений Бенджамін Франклін, який не має жодного дипломатичного досвіду, вирушає до Франції з секретним дорученням уряду, де має використати всі свої таланти і зв'язки, щоб завоювати довіру французьких політиків. Виконуючи місію, Франклін стикається з численними труднощами і зрадами, та незважаючи на все це, він зміг не лише перехитрити шпигунів і підступне оточення, а й переконав монархічну Францію підтримати американську демократію. Серіал від Apple традиційно виглядає якісним, видовищним і доволі масштабним як для такої тематики, а автори обіцяють максимально насичене інтригами і політичними змовами видовище, яке нарощуватиме напругу з кожним новим епізодом. Симпатик. Серіал від ейч бі о знятий за одноіменним бестселером американського письменника в'єтнамського походження В'єт Хань Гуаня, який розповість історію колишнього шпигуна, що працював на комуністичний режим В'єтнаму. Дія серіалу розгортається в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після закінчення В'єтнамської війни. Головний герой переїжджає до С Ш А, де сподівається знайти своє місце, прагне забути минуле та розривається між боргом перед батьківщиною і своїм новим життям. Згодом чоловік потрапляє у ситуацію, де доводиться робити вибір між вірністю ідеалам та виживанням, і персонаж стає подвійним агентом та зовсім скоро зіштовхується із тяжкими наслідками свого вибору. Розриваючись між двома світами, йому доведеться визначитись із власними переконаннями і баченнями моралі та вирішити, наскільки для нього важливі його принципи порівняно з безпекою родини. Це доволі цікавий та амбітний проект з елементами трилера, детективу і сатири, де разом із головним героєм далеко не останню роль відіграватиме харизматичний персонаж Роберта Дауні-молодшого. Під мостом. Детективний міні-серіал у жанрі True Crime, заснований на одноіменній книзі письменниці Ребекки Готфрі, що розповість про розслідування вбивства дівчинки в Канаді у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Мирне містечко прокидається від новини про загадкове зникнення чотирнадцятирічної Ріни Вірк, яка не повернулася додому після вечірки, залишивши по собі невловимі сліди та питання без відповіді. За розслідування беруться місцевий детектив та допитлива письменниця, які намагаються докопатися до істини у цій гучній справі і зрозуміти, кому могла стати на заваді безневинна дівчина. Головними підозрюваними стають декілька підлітків, друзі зниклої приховують свої секрети, а містяни поринають у напружений світ невизначеності та підліткових інтриг і невдовзі дізнаються про події, в яких замішані й інші дівчата. Головні ролі у серіалі виконали Райлі Кіо та Лілі Гладстон, що разом із чудовою режисурою, реальним першоджерелом та напруженим нелінійним сюжетом дає нам захоплюючий кримінальний детектив.
Вуаль. Напружений шпигунський трилер від автора «Гострих картузів» Стівена Найта з Елізабет Мос у головній ролі, що розповідає про потенційно смертельну гру правди та брехні. У центрі сюжету секретний агент Імоджен Солтер, яка отримує завдання знайти жінку на ім'я Аділа, що має важливу інформацію для розвідок усього світу. Подорожуючи зі Стамбула до Парижа та Лондона, вони ведуть підступну гру, а їхні відносини, сповнені напруги й обману, характеризуються конфліктами, що в результаті приводить їх до вкрай скрутного становища. У міру того, як героїні долають перешкоди на своєму шляху, ставки постійно зростають, а межі між союзниками та противниками швидко стираються, та незважаючи на розбіжності, жінки мають об'єднатися, щоб запобігти глобальній політичній катастрофі і врятувати тисячі життів. Це буде інтригуюча й заплутана битва розуму, навичок та спостережливості в шпигунському світі зі змовами спецслужб, де буде непросто зрозуміти, хто ж знаходиться на світлій стороні цієї історії. На сьогодні в мене все. Діліться в коментарях серіалами, які вас зацікавили, та доповнюйте мене, якщо я пропустив щось дійсно варте уваги, а також не забувайте про вподобайку, тисніть на підписку і доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете багато чого цікавого. Усі посилання, як завжди, залишу в описі.
Всім дякую
Всім дякую
за перегляд
за перегляд
і за вашу підтримку.
і за вашу підтримку.
Бережіть себе
Бережіть себе
та своїх рідних.
та своїх рідних.
І до скорої зустрічі
І до зустрічі
в наступному відео.
в наступному відео.